Сюрприз! Доброго новоріччя всім нам! Ми, батьки 8-Ф класу Черкаської школи номер 7, раді вітати наших дітей, вчителів і всю Україну з новим, віримо, мирним роком. Нехай же він принесе, перш за все, перемогу та спокій нашій українській землі.
Хочемо звернутися до наших діток. Саме так, для нас, батьків, ви все одно будете дітьми. Ми ніколи не перестанемо хвилюватися та турбуватися про вас. То щиро бажаємо вам залишатись такими ж активними, життєрадісними, які ви є зараз. Та знайте, батьки завжди вас підтримують у всьому. Якщо це безпечно, звісно, і законно, і не виходить за рамки здорового глузду, і якщо сусіди не будуть шоковані, і щоб бабусі не хвилювалися, а крім цього, точно у всьому.
Ми щиро сподіваємось, що новий рік принесе вам багато потрібних знань, і ви впевнено зможете застосувати їх на благо України. Тож просимо Бога ще й про це. Навчання ще нікому не зашкодило. Ви наша надія та віра у світле майбутнє.
Бережіть своє здоров'я та тепло одягайтесь і пам'ятайте, що ось це повинно бути у вас на голові, а не в сумці.
А ще піклуйтеся про своїх домашніх улюбленців. Дужезно вас просимо, це не тільки ми, а ось ці хвостаті створіннячка, і їм теж бажаємо миру у новому році.
Всім, всім бажаємо ще й спортивного року. Впевнені, Україна зможе перемогти у всіх спортивних змаганнях. Тож потрібно не забувати і не лінуватися тренуватися. Фух, ще одне коло пробігти, чи для цього разу достатньо?
Що це я? Камеру забула вимкнути.
Дякуємо нашим любим вчителям і класному керівнику за сили, терпіння, знання і частинку душі, що кожен з вас вкладає у наших дітей. Ми ж тому не все пам'ятаємо, але знаємо, без вашої енергії наші б діти не були б такими класними, як вони є. Всього вам доброго!
Нехай же магія Нового року заволодіє всім світом, тоді точно є всі шанси для здійснення великого дива. Ми в це віримо, отже так і буде.
Щоби вдень хотілося щось робити, вночі гарно спати. Дуже сильно просимо, не переплутайте.
Щоб дива новоріччя тривали весь рік, і хтось таки винайшов машинку, яка автоматично чистить мандаринки.
Звичайно, ви у нас дорослі, і цього року вже не всі писали листа Святому Миколаєві. Але нехай всі наші, навіть дуже-дуже потаємні бажання він здійснить. Нехай це чарівне свято принесе вам затишок, спокій і радість.
Якщо вони не помістяться під подушку, все добре. У нас є гараж, банківські рахунки і холодильник. Геть усе буде прийнято.
Користуючись моментом, дякуємо Збройним силам України за нашу можливість тут, в тилу, продовжувати відносно мирне життя. Дякуємо за вашу сміливість та самовідданість.
Нехай же всі маски буде зірвано, щоб нас оточували щирі, добрі, відкриті та радісні люди, щоб не було фальші та брехні у новому році.
Щоби погода завжди була комфортною, а зима нарешті стала зимою, але цього року не суворою, зі снігом, розвагами та безтурботністю. Щасливого Нового року, діти!
Солодкого має бути багато. Бажаємо вам море цукерок. Адже дитинство то дивовижна пора, але все одно не захоплюйтесь.
Нехай же всі наші і ваші бажання стануть реальністю. Ми, батьки, готові простягнути вам свою руку допомоги у будь-яких починаннях, а особливо, якщо поряд з нами наша Тетяна Григорівна. Ми її любимо, цінуємо і поважаємо.
Багато-багато приємних сюрпризів всім нам. Та не забувайте, все в наших руках, тому не можна їх опускати.
Щоби всі, хто нині на фронті, захищаючи нашу землю, повернулись додому живими, здоровими та з перемогою. Віримо, молимось, чекаємо.
Віднині всі ми мешканці Маріуполя, Краматорська, Каховки, Черкас, просто українці. Ми переживаємо жахи війни, отже, пізнаємо і радість перемоги. На нас чекає велике щастя. Ми незламні!
Так, іноді нам, дорослим, здається, що ми розумніші, більше знаємо, але, дивлячись на цих діток, розуміємо. Саме заради таких суперових живчиків нам щоранку хочеться прокидатися і робити щось класне. Відкрию вам маленький секрет. Ми іноді навіть хочемо бути схожими на вас. Тож дякуємо за вашу жагу до життя, за ваші сяючі очі і за те, що ви в нас такі суперові. З Новим роком!
Миколаю, просимо, благаємо, бережи наших дітей, допоможи їм вирости щасливими, розумними, здоровими. З Новим роком!
Нехай у їх життя увійде мир, сонце та любов. Благослови усіх дітей України. Спаси і збережи.
Наші найсуперовіші діти, хай же Новий рік всміхається до вас зимовими розвагами, весняною радістю, літнім відпочинком та осіннім завзяттям. Ви у нас найкращі!
Мужності всім нам, вміння долати труднощі, а ще перемоги. Мирного нам 2023 року!
Сюрприз! Шановні наші найкращі в світі батьки! От і настав той прекрасний момент, коли ми підготували і для вас кілька суперових новорічних побажань. Ми щасливі з того, що маємо саме таких веселих, активних, іноді й казкових матусь і татусів. Тож, вперед!
Якби ми не кричали про те, що ми дорослі та самостійні, Новий рік – час повернення в дитинство. Дякую вам за те, що завжди намагалися зробити це свято особливим, сімейним. Тож хай і Новий рік зайчика принесе нам багато радості.
Ми, діти вільної України, обіцяємо гарно вчитися, принаймні ми дуже спробуємо. Нехай навчання буде для нас, просто буде для нас, без тривог, дистанційки і укриттів, звичайне приємне в школі.
До всіх, кого ще турбує питання шапки: все добре, вона на місці. Мам, я в шапці.
Дякуємо за дозвіл завести ось такого домашнього улюбленця. Юта мені дуже допомагає в навчанні. Принаймні я точно знаю, хто мій найкращий чотирьохлапий друг, про якого можна і твір написати, і малюнок намалювати.
Спортивній Україні бути! Ми докладемо максимум зусиль, аби все в нас вдалося і у спорті. Де б то мені провести тренування? Може, під ялинкою?
Та особливу подяку виголошуємо нашим вчителям та класному керівникові. Якби не ваше прагнення виховувати у нас людяність, добро, підтримку та взаємодопомогу, може, ми б і не так часто списували одне в одного. Ой, що ще не те сказав. Словом, дякую вам за те, що передаєте свої знання у доступний для нас спосіб. Ви наша точка доступу.
Дякуємо новорічній магії за можливість знову зануритися у казковий час ельфів, добрих гномів та фей. Нехай же всі магічні створіння обов'язково принесуть нам багато-багато радості у кожен день. Ми в це віримо.
Ми не знаємо точно як, але хай же ця штука випромінює свою силу тяжіння вночі. Ось і наступне завдання для українських вчених. Дуже просимо досконало вивчити це питання та в ході різних лабораторних та самостійних робіт знайти вихід.
Іноді нам здається, що деякі наші батьки використовують нас як машину для чищення мандаринів. Ну і нехай, якщо наші батьки будуть щасливі, ми тільки за.
Звичайно, ми вже дорослі для листів до Святого Миколая, але б ми точно попросили для вас багато часу, особливо як ви десь не встигаєте, чашку чаю чи кави, коли ви того дуже хочете, та здійснення всіх-всіх навіть потаємних мрій.
Бо все ж, що не вмістилося під подушку, може зручненько розташуватися у гаражі, на батьківських картах та у холодильнику. Хай же так і буде.
Не забуваємо про Збройні Сили України. Саме ці супергерої, хоробрі та віддані Україні сини й дочки, дарують нам найбільше свято – можливість продовжити відносно мирне життя.
І нехай вимикається світло, нестабільний зв'язок і відсутній інтернет. Ми переможемо. Вітаємо всіх захисників і захисниць. Правда на нашому боці. Перемога за нами.
Щоб у нашому житті вистачало веселощів та гарного настрою. Це наповнить наше життя враженнями та приємними емоціями, щоб Новий рік минув зі сміхом і приколами.
Щоб ось ця чарівна річ у потрібний момент була з вами, дрібничка, а приємна. Аби ви були спокійні та щасливі, особливо після батьківських зборів.
Дякуємо вам за те, що, попри все, ви намагаєтесь зробити наше дитинство щасливим, за ті всі приємні моменти, які ви нам даруєте. Ви найкращі в світі батьки, а ми ваші просто люблячі діти, найкращі діти.
Хай же в цю воістину магічну ніч всі наші бажання стануть реальністю, і тоді ми точно зрозуміємо, що таке буть щасливим.
Так, стоп. А чому ми це маємо розуміти? Ми і так те знаємо. Ми щасливі діти наших золотих батьків.
Багато-багато радості у кожен дім, щоб сміхом та дивами наповнювалось наше життя. Ми точно того варті. З Новим роком, наші любі батьки!
Нехай усі наші татусі, мами, хрещені, дідусі і сусіди, усі українці повертаються ж додому живими та неушкодженими. Це буде найкращий новорічний подарунок.
Де би ми не народились – Маріуполь, Краматорськ, Каховка, Київ – нині ми горді власники титулу українців.
Отже, перемога за нами. Ще буде велике свято на нашій землі.
Ось таке приємне та зворушливе відеопривітання нам вдалося створити. Ми багато можемо згадувати про наші класнючі вечорниці і піжамні вечірки, смачнющі вареники і калиту та що там, навіть про не зовсім вдалі відповіді на уроках у 201 кабінеті. Та віримо, що все наздоженемо і виправимо уже в 2023-му. Тож дякую всім, хто долучився до створення цього дистанційного святкового відеопривітання. Ця зима уже ввійшла в історію. Тож нехай історія доповнить її солодкими сторінками нашої спільної перемоги. Ще раз вітаю усіх з новим 2023 роком, з Різдвом Христовим і з нашою прийдешньою перемогою.
Миколаю, ти опікуєшся добрими людьми, мандрівниками, моряками. Допоможи нам жити по совісті.
Проведи нас життям із мудрістю, не лишай без опіки. Бережи наших батьків, молимось за наших батьків.
Нехай тепло Нового року буде ступати крок за кроком.
Щоб всі жили в мирі в нашій вільній Україні.
Щоби ми були щасливі, сильні, гарні, прогресивні, і сміялись, і раділи, і збувалися всі мрії.